Ми – Полтавський державний медичний університет, місце, де кожен має право на знання, підтримку, розвиток і впевненість. Ми поруч, щоб разом долати виклики. Ми будуємо середовище, де панує довіра, повага, дружність і турбота. Ваші мрії – це наш пріоритет. Кожен з нас – частина великої команди. Ми завжди відкриті до спілкування, допомоги та нових можливостей.
Ми поруч.
Ми підтримуємо ваші ідеї.
Разом ми сильніші.
Кожна людина важлива.
Ми цінуємо вашу унікальність.
Ми допомагаємо відкривати нові горизонти.
Ми готові бути вашими провідниками.
Разом ми долаємо всі виклики.
Ми створюємо можливості для вас.
Ми завжди готові допомогти.
Ми віримо у ваш потенціал.
Інвалідність – це не вирок.
Розвивайтесь, мрійте, досягайте, а ми завжди підтримуємо вас.